До тисяча вісімсот вісімдесят другого року засновник першого професійного українського театру Марко Кропивницький на аматорському рівні представляв свої вистави у Бобринці Кропивницького району. Тут жив майже двадцять років. У місцевому краєзнавчому музеї облаштували виставку, присвячену театру та його засновнику.
Приїхав він сюди у тринадцятирічному віці на навчання до повітового училища, і, власне, з цього все почалося. Марко дуже любив ходити, в нас тут був такий пустир, де зупинялися чумаки. Деякі із ситуацій, які він, власне, тут міг бачити, чути, він перекладав на свої рядки уже в своїх п'єсах. От тут Марко вперше закохався, познайомився зі своєю майбутньою дружиною Олександрою Вукотич.
Це речі акторів, які збереглися у містян з тисяча вісімсот дев'яностих років.
Як вдалося з'ясувати, що саме ці речі належать тим чи іншим акторам? Ці речі знаходились у тих будинках, де вони перебували, ну, проживали під час гастролів у Бобринці. Один із найцінніших експонатів з нашої експозиції – це грамофон, ось такий столик.
Це речі актриси театру корифеїв Марії Заньковецької. сто сорок років тому вона зіграла головну роль у першій виставі професійного театру «Наталка Полтавка».
У нас, власне, є шаль Марії Заньковецької, це шовкова шаль. Ось. Взуття у нас також Марії Заньковецької зберігалося, але нещодавно наш музей відвідували фахівці з реставраційного центру, тому на сьогоднішній день це взуття передано на реставрацію. Зберігається ось така сорочка, мабуть, наймолодшого із плеяди корифеїв, це Іван Олександрович Мар'яненко, племінник Марка Лукича Кропивницького. Також пішов по стопах свого знаменитого дядька.
Це фотокопії тогочасних афіш. Українська у книговиданні й театрі була під забороною через російський Емський указ, проте вона звучала зі сцени.
Була така умова якби, для Кропивницького, що він мав ставити, наприклад, одну п'єсу російською мовою і там одну, наприклад, українською.
Каже, життя і творчість Кропивницького припали на важкий для України час. Царська політика знищувала будь-які прояви українського. Ольга Склярук, Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.